Привіт! А давайте сьогодні поринемо у справжню казку. Так-так, це буде чарівна розповідь про дивовижний палац Слайда, де кожна кімната, ой, тобто кожен слайд, чекає, щоб його наповнили історією. Ну що, ходімо в цю подорож разом. Тільки уявіть собі, велетенський, просто неймовірний палац. І кожен слайд у ньому – це окрема простора зала. Але спочатку вони порожні, тихі. І щоб ці зали ожили, їх треба наповнити справжньою магією. Візуальними чарами, які іноді можуть розповісти більше, ніж тисяча слів.
А хто ж наповнює ці зали життям? Ну, звісно ж, мешканці палацу. Їх називають графічні об'єкти. Це, можна сказати, головні герої нашої казки. Давайте ну познайомимось із ними ближче.
Ого, тільки погляньте, які вони всі різні. Ось це лорд зображення, мудрий і поважний. Він приносить у палац частинки реального світу, фотографії, малюнки. Поруч витончена леді Фігура, яка може перетворитися на що завгодно – на зірку, стрілочку, кружечок. А ще є маленькі, але дуже працьовиті слуги – піктограми. Вони допомагають нам миттєво зрозуміти будь-яку ідею.
Але, знаєте, є одна умова. Жоден з цих мешканців, ані лорд, ані леді, не може потрапити до зали слайда сам. Ніяк. Їм потрібна допомога трьох могутніх чарівників. Це майстри візуальної магії. І саме вони відчиняють двері і починають творити дива.
І ось на сцену виходить перший із них. Зустрічайте, майстер вставлення. Він – справжній воротар цього палацу. І його головне завдання – відчинити двері і запросити наших героїв усередину. Саме він і ніхто інший вирішує, хто і як потрапить на слайд. Уявляєте? Без його дозволу жоден малюнок чи фігура просто не з'являться перед глядачами. Можна сказати, що він – це початок усієї магії. А ось і його чарівні команди, його закляття. Щоб запросити лорда зображення, майстер промовляє «вставити зображення» і знаходить потрібну картинку. А для леді фігури він використовує інше закляття – «вставити фігури» і раз малює її просто на слайді. Так, об'єкт уже в залі. Але що далі? А далі до роботи береться другий чарівник. Його звуть скульптор ідеальної форми. І його місія – зробити так, щоб кожен об'єкт мав ідеальну форму і знайшов своє найкраще місце.
Що ж він робить? Ну це як справжній митець. Він дбає, щоб малюнок був не завеликий і не замалий, і щоб стояв саме там, де треба. Повірте, це дуже-дуже важлива робота.
І для цього в нього є свої магічні інструменти. Тільки подивіться. Ось чарівні мотузки, ну, ми їх знаємо як маркери по краях, ними він змінює розмір. На поворотному п'єдесталі він може обертати об'єкт як завгодно. А гострими ножицями обрізання – клац, відтинає все зайве, залишаючи тільки найважливіше.
Але зачекайте, справжні, неймовірні дива починаються, коли до зали заходить третій, наймогутніший майстер. Його ім'я – алхімік візуальної магії. І він може повністю змінити зовнішність будь-якого об'єкта.
Ось тут і починається справжня магія. Саме алхімік перетворює звичайний слайд на щось неймовірне, на витвір мистецтва. Його сила у кольорах, світлі та ефектах, які здатні вразити будь-кого. Ну що, готові побачити його прийоми?
Спочатку він береться за свої коригувальні еліксири. Уявіть, що картинка трохи сумна й тьмяна. Алхімік додає краплину еліксиру, і вона стає яскравою, соковитою, наче на неї щойно впав теплий сонячний промінь.
Далі в хід ідуть колірні заклинання. Завдяки їм алхімік може повністю перефарбувати малюнок. Був синій, став зелений, або, що ще цікавіше, він може зробити його прозорим, щоб картинка не заважала читати важливий текст. Зручно, правда ж?
А це взагалі краса. Алхімік знає особливі закляття для створення стилів рамок. Він може додати зображенню витончену рамку або таємничу тінь. І раз – звичайна фотографія вже виглядає як справжня картина в музеї.
Та це ще не все. Є, скажімо так, козир у рукаві. Його найпотужніша секретна зброя. Це художні ефекти. І вони здатні на абсолютно неймовірні перетворення.
Лише одне закляття, і дивіться. Звичайна фотографія вмить перетворюється на витончений малюнок, ніби його щойно створив олівцем справжній художник. Ну хіба це не диво?
Або інше закляття, і наш об'єкт починає сяяти чарівним світлом, привертаючи до себе всю увагу. І це ж лише два приклади, а можливостей у алхіміка просто безліч.
Ось так. Коли всі три майстри – вставлення, скульптор та алхімік – попрацюють разом, звичайні графічні об'єкти стають чимось набагато більшим, ніж просто картинки. Вони перетворюються на ключі. Ключі, що допомагають нам усім краще розуміти будь-яку інформацію і роблять кожну історію незабутньою.
Тепер таємниці майстрів візуальної магії відомі і вам. Перед вами відкритий цілий світ можливостей. І головне питання тепер звучить так, а яку магію створить кожен із вас? Спробуйте, час створити власні дива.